Доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо нашу розмову про діаліз. Сьогодні ми розберемо такі важливі теми, як діалізна прескрипція, доза діалізу, вибір модальності діалізу в залежності від патології. Отже, все, на що нам треба розуміти відповідь в першу чергу, це на що у нас буде впливати діаліз. Діаліз впливає на всі водорозчинні речовини, тобто має впливати на всі наші сектора організму, де в нас є вода. Діаліз буде впливати на низько- або середньомолекулярні речовини, які мають молекулярну масу нижче тридцяти тисяч дальтонів. Все, що буде вище, воно просто буде не пропускатися мембраною діалізатора. Ну і, безумовно, діалізом ми можемо покращити нашу кислотно-лужну рівновагу, зробити корекцію в разі необхідності. Отже, принцип гемодіалізу в біологічній системі, вже знайома вам картинка. Хочу ще раз зауважити, що, власне, діалізом ми впливаємо тільки на сім відсотків маси тіла, тобто на кров. Далі все відбувається опосередковано через обмін, да, в мікроциркуляторному руслі крові з внеклітинною водою організму, потім з внутрішньоклітинною. Таким чином ми впливаємо. Зрозуміло, що ці процеси не відбуваються миттєво, вони залежать від багатьох чинників, в першу чергу від самого пацієнта. От, тому ми маємо все це зважати, коли ми е, хочемо пацієнта лікувати. Отже, е, з чого буде складатися доза нашого діалізу? Е, і що ми будемо, е, що ми маємо враховувати? Е, ну, безумовно, чим більше ми обробимо крові, тим більше в нас буде е, вплив на пацієнта. Отже, об'єм обробленої крові, він буде залежати від часу діалізу та швидкості кровотоку. Ефективність мембрани самого діалізатора, ми про це вже з вами говорили, від виду діалізної терапії, від кількості води в організмі, від, власне, розмірів самого організму, і від стану мікроциркуляції, від стану гемодинаміки. Зрозуміло, що тут ми маємо враховувати основне захворювання пацієнта, чітко оцінювати його стан, для того, щоб розуміти, що ми зможемо досягнути, використовуючи ту чи іншу методику. Отже, тип процедури. Тип процедури в нас може бути звичайний гемодіаліз, коли ми з одного боку діалізатора маємо потік крові, з іншого боку з мембрани діалізатора ми маємо потік діалізату. Отже, це звичайний класичний гемодіаліз, який ефективно видаляє низькомолекулярні сполуки. Ми можемо мати гемофільтрацію в режимі пре- або постдилюції, коли в нас діалізат не подається, але в нас подається замісний розчин в кров, і е, весь той об'єм, який ми подаємо в одиницю часу, ми його так само забираємо через мембрану діалізатора, тобто ультрафільтруємо. В разі, якщо це предилюція, в нас розчин подається до діалізатору, в разі, якщо це постдилюція, розчин подається після діалізатору. Е, ну і комбінована методика, да, гемодіаліз, гемофільтрація разом, коли в нас є і потік діалізату, і потік субституату, да, замісної рідини, буде називатися гемодіафільтрацією в режимі або предилюції, або постдилюції. Так само замісний розчин подається або до діалізатора, або після. <clears throat> Отже, так схематично виглядає наш діалізний контур. Да? Магістраль, яка забирає кров від пацієнта, подає її в діалізатор, сам діалізатор і магістраль, яка забирає кров з пацієнта. Ну, більш детально і практично ми розглянемо це на практичних заняттях. Обов'язковий контур антикоагулянта, в нашому випадку гепарину, ну і подача замісних розчинів. Отже, про апаратне забезпечення ми знову ж таки з вами говорили. Да? Для інтермітуючого гемодіалізу нам буде потрібен апарат для інтермітуючих методик, плюс очистка води. Для продовжених методик буде необхідний апарат для продовжених методик. Такий, скажімо, щось середнє між інтермітуючою методикою і C R T буде SLED, Slow Low Efficiency Daily Dialysis, але він буде проводитися на тих же самих машинах для інтермітуючого гемодіалізу, дещо довше, з дещо меншими потоками крові і діалізату. От, ну і власне кажучи, всі особливості. Інтермітуючий гемодіаліз у нас буде тривати дві-шість годин, потік діалізату там буде великий, тобто це більше вісімнадцяти літрів на годину або більше трьохсот мілілітрів на хвилину. Зазвичай використовують п'ятсот і навіть вище. Е, нам для інтенсивності методики також потрібен буде високий кровотік. Е, на відміну від цього, подовжена терапія має тривати більше дванадцяти годин, в ідеалі більше двадцяти чотирьох. Е, тут буде дуже низький потік діалізату субституату, тобто це буде десь один-п'ять літрів на годину. Ну і швидкість кровотоку варіює від ста до двохсот, в залежності там від методик, які ми обираємо. Для цих методик обираються стандартні готові діалізні рідини, які подаються нам за принципом ваги. Да? Тобто ми зважуємо, скільки в нас розчинів на верхніх вагах, так само ми маємо отримати стільки саме розчину в проміжок часу на нижніх вагах. Отже, давайте більш подробно розглянемо кожну з методик. Інтермітуюча методика. Класичною дозою інтермітуючої методики в нас прийнято рахувати К Т на В, де К буде кліренс діалізатора по сечовині, Т – це час діалізу, і В – об'єм розподілу сечовини в організмі пацієнта, тобто фактично загальна вода організму. Е, існує достатньо велика кількість калькуляторів, які вираховують цей К Т на В. Вони як окремі є, так і вбудовані в більше програми. Е, особисто тут я вам даю е, витримку, скріншот з Q X Calculator, де ви можете для анестезіологів отримати дуже багато інших корисних речей також. Е, отже, що ж це цей К Т на В означає, які в нього доліки, недоліки? Це вже, ну, більше сорока років загально прийнятий спосіб визначення дози інтермітуючого гемодіалізу. За необхід, ну, за необхідний рівень, да, вкрай необхідний, в першу чергу для хронічних хворих, вважається рівень один, одиничка. Да. Оптимальним є рівень більше, ніж один і два, але е, це стосується дійсно тільки хронічних хворих. Якщо у вас є е, гострий пацієнт, тут е, так строго не треба дотримуватися цих всіх рекомендацій. Ну, ваша основна задача все-таки вирішувати остру патологію пацієнта в першу чергу. Е, еквілібрирований показник К Т на В Він дає нам вже, скажімо так, в ідеальній моделі той самий показник К Т на В, тільки де через той проміжок часу, коли вже відбулось урівноважування всіх концентрацій в усіх водних середах організму. Тобто він, зрозуміло, що буде нижче, ніж звичайний К Т на В. Ну, е, його так ніхто не рахує, е, ніхто не чекає, там, поки все урівноважиться, рахується він теж по спеціальним формулам логарифмічним, які калькулятори теж існують, будь ласка, це все доступно в багатьох застосунках. Ну, крім того, що воно є в застосунках, онлайн-калькулятори є і на самих діалізних машинах, ну, напевно, на всіх сучасних. От, тому користування такими калькуляторами дуже допомагає в розумінні того, яку ви дозу діаліза отримали. Великим недоліком К Т на В є те, що він оцінює лише кліренс низькомолекулярних речовин, але ну, на основі цього кліренсу ми можемо розуміти і всі решту, в принципі. Тому це як і, і, і недолік з одного боку, а з іншого боку, це такий універсальний інструмент. Е, отже, які параметри інтермітуючого гемодіалізу ви маєте виставити? Е, Ну, в першу чергу, це швидкість кровотоку, це основний параметр, який буде впливати на якість нашого діалізу. Чим більше, тим краще. Це площа діалізатора підібрана відповідно до пацієнта. Це призначення самого діалізату, да, його типу, температури та швидкості потоку, рівню натрію та рівня бікарбонату. Це обов'язково об'єм ультрафільтрації і це антикоагуляція. Отже, швидкість кровотоку. Кліренси е, сечовини, да, ми все будемо рахувати по сечовині, вони будуть залежати від швидкості кровотоку майже прямо пропорційно при швидкостях від двохсот до п'ятисот мілілітрів на хвилину. Е, отже, зрозуміло, да, що чим вища швидкість кровотоку, тим більшу якість е, і дозу діалізу ми будемо мати. Але в гострих ситуаціях потрібно пам'ятати, що не завжди нам треба це все зробити швидко. Тому е, тут якраз і породжується парадокс такий, що інтермітуючою методикою ми можемо все зробити швидко, але чи буде від того користь пацієнту – велике питання. От. Ну, ви маєте все рівно пам'ятати, да, якщо у вас є пацієнт, який перебував на хронічному діалізі і лікує він іншу патологію, то о, для нього оптимальною швидкістю буде більше там, трьохсот-трьохсот п'ятдесяти.
Площа діалізатора. Знову ж таки, площа діалізатора має бути розрахована відповідно до ваги пацієнта. От приблизна табличка я вам надаю, які площі ви маєте при яких вагах використовувати. Лінійки в кожного виробника свої, але стандартні там параметри, вони десь вкладаються в ці лінійки. Тобто самі великі площі, там два і один, два і два, це пацієнти більше ста кілограмів, саме маленькі площі один, один і один, це пацієнти сорок-шістдесят кілограмів. Ну, проміжні там вже теж обираєте. Але коли ви все інше робите хорошо, то площа діалізатора, вона, можливо, навіть вам з меншою площею, вона подіалізує непогано і більшого пацієнта. Ну і тут ще необхідно пам'ятати, що якщо ми не хочемо інтермітуючу методикою дати пацієнту дуже багато дози, да, то ми в тому числі можемо знищ-, зменшити площу діалізатора, тобто дати стокілограмовому пацієнту діалізатор такий, який би ми обрали там пацієнту сорок кілограмів. Склад діалізату. Ну, умовно, я його поділив на змінні, незмінні параметри, але будь-який склад діалізату при певному розведенні, да, ви можете подивитися на, на каністрі, яка буде вам ну, дана для діалізу, да, вами буде обрана для діалізу, або на е, сухому концентраті, який може, має бути розведений перед використанням, е, теж в певній пропорції. Е, отже, зазвичай в таких м, каністрах або сухих концентратах при е, певних розведеннях або один до сорока чотирьох, або один до тридцяти чотирьох, ну там може ще є якісь модифікації. Е, в кінцевому розведенні натрій буде складати сто тридцять вісім — сто сорок, в залежності від концентрата. Е, стандартний бікарбонат буде тридцять два. Е, також в е, діалізаті обов'язково має бути присутній калій, його концентрації можуть бути різними, два, три, чотири. Кальцій півтора, один двадцять п'ять одиниця, в деяких випадках один сімдесят п'ять, магній нуль сімдесят п'ять одиниця, хлор в межах сто — сто десять і ацетат як консервант.
Звертаю вашу увагу, що не всі концентрати містять глюкозу, але е, саме глюкоза саме в інтенсивній терапії має бути. Це обов'язкова умова, якщо ви не хочете мати додаткові ускладнення, лікувати своєму пацієнту. Да? Тому що глюкоза у нас низькомолекулярна речовина, і вона е, дуже добре виводиться діалізом. Тому, якщо в концентраті нема, ви збільшуєте е, е, різницю між кров'ю, да, і концентратом, і відповідно у вас глюкоза виводиться дуже швидко і дуже добре. Отже, е, змінні параметри. Чому вони змінні? Тому що ви е, можете міняти стандартне розведення в більшу або в меншу сторону, тим самим збільшуючи е, рівень натрію, да, то, як само е, найбільш присутнього електроліта в концентраті. Да. Натрій в нас відіграє ключову роль в осмотичній рівновазі самого пацієнта, і, відповідно, натрій буде основне, буде основним компонентом і в діалізному розчині. Тому е, ви можете його на діалізній машині міняти вверх-вниз. Е, але завжди потрібно пам'ятати, що натрій нам забезпечує гемодинамічну стабільність, і великі коливання і великі відмінності від того, що ми маємо в крові, можуть нам давати дуже небажані ефекти. Е, ну, бікарбонатом ми зазвичай в першу чергу орієнтуємося на нашу кислотно-лужну рівновагу, і відповідно з того, що ми маємо на початку, ми теж е, виставляємо той е, рівень бікарбонату, який нам потрібен. <clears throat> Е, потік та температура діалізату. Е, температура діалізату, ми вже говорили з вами, вона має досить вузькі межі, е, тому що наш сам організм має вузькі межі температурні. Вона має відповідати температурі тіла пацієнта. Е, при перегріві діалізата ми будемо мати перегрів пацієнта із великою долею вирогідності гіпотензію. При охолодженні діалізата ми будемо мати периферійний вазоспазм і, відповідно, гірший діаліз. Е, коригувати температурою якісь параметри не дуже бажано. Єдине, що, е, наприклад, коли ви маєте інтрадіалізну гіпотензію, то е, в короткотерміновій перспективі ми, ви можете змінити температуру е, на пів градуса менше зробити, для того, щоб все-таки отримати хоч якусь там вазоконстрикцію.
Потік діалізату, ну, це буде другий ключовий параметр впливу на ефективність діалізу, тобто чим у вас буде більший потік діалізату, тим більше у вас буде ефективність, чим менше, відповідно, тим воно буде і менше. Отже, в інтермітуючих саме методиках швидкість потоку має бути більше потоку крові, ну, хоча б там в один і два, в півтора рази. Є різні е, варіанти настроєк цих. От ми з вами більш детально оговоримо це на практичних заняттях. Ну, але ви маєте пам'ятати, що потоком ми так само, як і швидкістю кровотока, можемо впливати на якість діалізу. Е, об'єм та швидкість ультрафільтрації. Ну, тут все не так однозначно в нас буде, тому що люба е, процедура інтермітуючого гемодіалізу у нас вона обмежена по часу, і, відповідно, е, максимальна швидкість навіть у гемодинамічного пацієнта не може бути там десять, більше, ніж десять-дванадцять мілілітрів на кілограм за годину. Отже, якщо ми будемо давати пацієнту більшу швидкість, ми будемо мати всі такі самі ускладнення, як і при гострій кровотечі, тобто гемодинамічну нестабільність, ризик розвитку серцево-судинних катастроф і так далі. Тому е, ми дуже обмежені з ультрафільтрацією, да, і насправді в гострого хворого ці цифри мають бути значно менші. Тому е, саме це є чи не основним обмеженням інтермітуючої методики. Е, антикоагуляція при е, інтермітуючому гемодіалізі буде е, гепаринами або нефракціонованим, або низькомолекулярним. Я раджу перевагу віддавати е, все-таки нефракціонованим гепаринам. Е, в них більша керованість, е, їх можна збільшити, зменшити протягом е, діаліза, тому е, пропоную вам вводити його не болюсно, а все-таки інфузійно. Е, інфузія має складатися зі стартового болюса п'ятдесят одиниць на кілограм, і потім підтримуюча доза має складати там від десяти до двадцяти п'яти одиниць на кілограм під контролем А Ч Т Ч. Е, якщо ви маєте якісь покази або обрали низькомолекулярний гепарин, бо так вам здалося зручнішим, то тут все має бути, залежить все-таки від ваги пацієнта. Ну, зазвичай три-чотири тисячі одиниць міжнародних болюсно достатньо для того, щоб е, отримати нормальну антикоагуляцію протягом трьох, чотирьох, п'яти годин. Отже, цільові показники А Ч Т Ч мають бути в півтора-два рази більше норми. Ну, тут знову ж таки ви дивитесь на параметри самого пацієнта і на його ризики. Ми до цього ще вернемося, розглядаючи продовжені методики. Отже, шляхи впливу на ефективність, ну, з всіх перелічених параметрів випливають і шляхи впливу на ефективність інтермітуючого гемодіалізу. Отже, в першу чергу ви маєте мати стабільний стан пацієнта, да, і, і покази для того, щоб інтенсивно з нього щось виводити. Ефективний кровотік має бути більше трьохсот-трьохсот п'ятдесяти мілілітрів за хвилину, потік діалізату більше вісімнадцяти літрів за годину, а в ідеалі це тридцять літрів за годину. Площа діалізатора відповідає вазі пацієнта, гемодіафільтрація з максимальним конвекційним об'ємом, що, в принципі, у вас буде забезпечуватися автоматично апаратом. При потребі ще більшої, скажімо, дози ви збільшуєте час діалізу, ну і ультрафільтрація у вас не має впливати на гемодинаміку. Отже, при використанні методики слід все ви робите, в принципі, в, тільки в зворотньому порядку. Да? Ви зазвичай починаєте від часу діалізу, який ви прописуєте пацієнту, да? Тобто це буде вісім, там, десять годин, ну, зазвичай більше у вас не вийде, тому що фільтри для інтермітуючого гемодіалізу більше не проживуть. Це має бути менший діалізатор, це має бути менший потік крові, це має бути мінімальний потік діалізатору, потік діалізату, ну і, і так далі. Тобто тут вже, розуміючи, да, від чого залежить ефективність, ви можете гратися як в одну, так і в іншу сторону. Отже, які переваги має і які недоліки має інтермітуючі методики? Ну, ми вже поговорили. Висока ефективність, да, вона в першу чергу нам забезпечує е, швидку корекцію гіперкаліємії і швидке виведення діалізуємих отрут. Е, отже, якщо у вас є такий пацієнт, безумовно, це будуть покази до е, інтермітуючої методики. Це низька вартість. Е, в декілька разів. Якщо вам треба один діаліз провести цьому пацієнту, це буде в декілька разів дешевше, чим продовжена методика. Це можливість амбулаторного використання. Насправді, да, всі лікарні, які мають відділення гемодіалізу, знають, що туди всі звертаються для того, щоб саме такий діаліз провести. Е, ну і тут можлива корекція натрію, особливо коли ви маєте пацієнта там з високим натрієм, ви можете е, для попередження ускладнень починати теж з високим натрієм, от, і потихеньку спускатися. Е, можливість корекції бікарбонату так само, не треба починати з тридцяти двох, якщо в пацієнта шістнадцять, да, напевно, треба з мінімальних значень починати і потихеньку підніматися. От, тут є така можливість. Е, Саме головний ризик, да, це все-таки розвиток дизеквілібріум синдрому, коли ми дуже швидко видаляємо високоефективною методикою сечовину з крові і е, тим самим викликаємо е, досить велику різницю між е, внутріклітинним простором і е, позаклітинним, і в цьому випадку дуже швидко вода буде рухатися в внутріклітинний простір. І ми отримаємо набряк мозку, навіть і, і, і смерть пацієнта внаслідок вклинення можна отримати. Е, інтермітуючі методики технічно складні, стаціонарні, вони потребують очистки, розводки, навченого персоналу, постійного обслуговування і так далі. Е, при інтермітуючій методиці ви не забезпечите необхідного рівня ультрафільтрації, особливо якщо пацієнт там умовно гемодинамічно стабільний. Да? Тобто тут або потребується значна увага медичного персоналу, да, і постійно, скажімо так, корекція, або ці методики мають бути повторюваними через деякий час, ну, зазвичай це роблять там кожен день. Е, потрібно розуміти, що дуже швидко видаливши з пацієнта з нестабільною гемодинамікою щось з крові, ви не досягнете цього в, е, навіть в інтерстиції, не кажучи вже про внутрішньоклітинну воду. Тому така, е, така процедура буде низькоефективна, перерозподіл буде відбуватися довго і нічого хорошого з цього не буде. Е, потрібно постійно дезінфікувати апаратуру після кожної процедури. Отже, ми з вами розібрали все, що стосується інтермітуючих методик, і я пропоную е, наступне відео зробити е, окремим. Ми е, розкажемо вже про е, продовження методики більш детально.
Так що е, дякую наразі за увагу і до наступної зустрічі.